На вулиці вже пізня вечірня година, закінчився робочий день, а в майстерні приватного підприємця Ольги Опанасенко йде робота. Готується якраз матеріал, з якого потім росавські майстрині будуть робити маскувальні сітки для наших бійців. І як бачимо, що зараз і Ольга Петрівна, і Тетяна Степанівна, староста Росавського старостинського округу, всі в роботі. Для чого і як це готується, ми і попросили розповісти як і Ольгу Петрівну, так і Тетяну Степанівну. Ми відірвали на декілька хвилин Тетяну Степанівну, щоб ви розповіли, що зараз тут відбувається.
Ну, справа в тому, що так як ми плели сітки, так ми по сьогоднішній день плетемо, і є заявка, і багато сіток робить. Наші дівчата не вспівають їх різати, уже мозолі всіх людей, і ножниці вже не вистачає, тому що вони сточуються, щотижня їх точить. То попросила Ольгу Петрівну, і це вже ми не один раз після роботи йдемо, стаємо, розстеляємо і ріжемо Ольги Петрівни ножем. Слава Богу, у нас виходить, вже трошки набили руки. І да, вже хочу сказати, що і більше, і швидше, і ми можемо більше сіток уже заплітати.
Професійно вже можна. Де ви берете сам матеріал для того, щоб можна було тепер його різати?
Матеріал нам дали в Богуславі, це їхні відходи. Ми дуже їх попросили і нам дали, щоб ми просто так не видавали. А коли ми сказали, що нам для сіток потрібно, нам дали, і ми привезли почти ЗІЛ тканини, і зараз ми її кроїмо і заплітаємо сіточки.
Як самі ваші майстрині росавські відносяться до того, що от така допомога?
Вони дуже задоволені, тому що скільки просимо, щоб люди підходили з новими силами, не дуже люди йдуть, немає такого бажання. А ті самі дівчата, які різали і плели, ті продовжують, так вони дуже задоволені, що скільки великі мішки такі приносимо, є з чого працювати.
Ну, наскільки відомо, що буквально нещодавно ви вже відправили на фронт і сітки, і там їжу, яка потребувалася. От як сама громада росавська до цього відноситься?
Люди переймаються, поприносили і теплий одяг, тому що нам сказали, що якщо є курточки чи щось, поприносили теплий одяг і дубльонки, і сапожки знову нам ось підносять, так що будемо збирати, будемо готувати потрошку. То, що є з людей, несуть, допомагають, переймаються. Я так думаю, що такими зусиллями стараємося і допоможемо нашим хлопцям.
І, користуючись нагодою, я хочу подякувати Ользі Петрівні за ту роботу, за те, що вона ніколи не відмовляє. Це вже не перший раз ми тут кроїмо, і вона не відмовляє. Я перший раз, коли ми прийшли, я боялася їй сказати, що наскільки забивається ніж, що в нас ножниці дуже тупляться. А в нас, слава Богу, все виходить, вона його підточує сама той ніж, і робота йде.
Ольго Петрівно, як ви бачите, ми застали вас за такою дуже відповідальною роботою, як сказала Тетяна Степанівна, і вже неодноразовою. Чому ви все-таки вирішили не стояти осторонь проблеми плетіння сіток?
Ні, ну це ж наша загальна біль, і ми повинні всі допомагати, чим зможемо, тим і допомагаємо. Після робочого часу кроїмо на сітки, в робочий час відшиваємо, допомагаємо військовим.
Ну, я так подивилася, що це не дуже проста робота, тим більше, що тканина нестандартна, нестандартні шматки і навіть по своїй структурі.
Да, по своїй дуже тяжко кроїть. Ну, вже приловчилися з Тетяною Степанівною вечорами до 11, до половини 12 працюємо, складаємо ці куски. Дякуємо тим, хто хоч допомагає такими кусками, що можемо на сітки різати.
І наскільки також відомо, що ваша майстерня виконує безпосередньо ще й таку пошивочну роботу. Чим ви саме зараз зайняті?
Ну, відшиваємо, коли є потреби військовим, відшиваємо такі мішки для використаних таких гільзів, чи як вони там називаються. Це для них отакі складні ці сумочки, дуже необхідні, як вони завжди говорять, от при любій можливості вони сюди їх. Балаклави відшиваємо хлопцям теж, і зимові, і літні відшивали. Це наколінники теж відшивали військовим. Це теж необхідно в будь-яку хвилину, коли вони падають на коліна, щоб не травмували свої коліна.
Не травма, так.
Ну, оце таким займаємося. Всі замовлення дуже часто приходять військові, які на сьогоднішній день потребують ремонту одягу. Ми їм безкоштовно надаємо ці послуги. Безкоштовно. В любу хвилину.
От взагалі, що для вас важливе саме в такій допомозі нашим Збройним силам?
Важливе те, щоб швидше закінчилась війна і поприходили додому чоловіки, дружини, поверталися в свої сім'ї і не було втрат, так як ми на сьогоднішній день переживаємо ці втрати наших військових. І дякуємо, звісно, що вони в нас є сміливі, такі сильні наші мужні хлопці. Все, що ми робимо, ми робимо за нашу перемогу.
І дякуючи нашим Збройним силам, і ми чекаємо перемогу.
Як ми бачимо, цей процес дуже трудомісткий і забагато часу потрібно для того, щоб підготувати оту тканину, яку потім дівчата, росавські майстрині, будуть використовувати для в'язання сіток. Сіток, які будуть рятувати життя наших захисників, тому що все, що це робиться, робиться тільки задля перемоги.